Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ось пересипали. Пересипали кранчик. Залишилося тільки монтувати патрубки. Ось, все, він ходить на повний шток, сам сідає на місце. Перед цим він того не робив. Все зібрано сухо, без мастильних матеріалів, бо це система охолодження та обігріву. Так. Звісно, немає гарантії, що ми зараз його не поставимо і він не почне ось тут сушитися. Ну, тоді треба буде вичавлювати там сальничок. Але, принаймні, перед цим він не ходив ось так. Зараз він он легенько. Одним пальчиком. Клац, клац. Пружинку поміняли. Де вона? А, там валяється. Ну от, і все гарно. Боремо і поборемо.